Доброго дня! Сьогодні маємо двадцять сьоме липня, полонина хом'яків. Вдалині весь, весь височить нас хом'як, капличка, синяк, вибачаюся. Полонина хом'яків, капличка, бачите, дим. Вночі дуже гарний дощик пройшовся. Так, оце там ми бачимо якраз є вірничок перед нами. Дивіться, який гарний в каміннях, в грекотах. Так, полонина Явірник між смирічками. Оце від нас правіще. Ну і, звичайно, Ліснівівський хребет, подивіться, який він гарний, гарний, дуже такий гарний, ніжний, пологий. І ось наш маршрут, подивіться, Іван Іванович пішов вперед, не витримав лихої долі, до прапорів пішов, пішов дивитися, чи в кабаку щось є. Хом'ячок, висота гарна, гарна, дуже багато людей пішло. Так, полонина хом'яків, наш колега, правда, на ніч нас не прийняв, казав, що зайнятий, ну нічого страшного. І наше Закарпаття, подивіться, все, Буковель, все туди далі, все у димці, все в тумані. До зустрічі.
Будьте здорові, всього вам найкращого.
Виключу. А це подивитися, це кіно. А ні, знаєш, мене сапати, знаєш, ти придумав. О, бля, ліво, ліво, тут, о, е, це кажу, кажу,